Таку властивість. То це буде P логарифм B від A. Ну що, спробуємо довести. Значить, нехай позначимо P дорівнює X, так? Тоді, згідно з цього запису, у нас буде А в степені X дорівнює B. Давайте з вами зараз сюди підставимо. Тобто я пишу логарифм за основою А від. Так, давайте дивитись, що тут у нас стоїть, так? Тобто b це у нас а в степені x, тобто буде а в степені x і в степені p. Тобто при піднесенні степеня до степеня степені перемножаються. Ну, тут що таке за означенням логарифму? Це до якого степеня треба піднести а, щоб вийшло а в степені xp. Ну, зрозуміло, що це xp. То буде xp. Дорівнює p, а x в мене це що таке? Логарифм за основою логарифм b за основою а. Ось. Тому ми з вами довели. Ну, це ж я сюди підставляв. Тому цю властивість ми довели. Також суттєво знати, що таке десятковий логарифм. Десятковий логарифм це в нас, ну ось, логарифм за основою 10 від А часто пишуть LGA. Тобто десятковий логарифм. Ну, іноді я не знаю, чим це зв'язано, можливо так, раз, раз, іноді я читав, да? 10 LGA. Ну, це так. Тобто, що якщо ви побачите в літературі LG, то знаєте, що це логарифм, в основі якого стоїть число 10. Ну і такі властивості логарифмів, вони доводяться нескладно. Тобто вони всі одноманітно доводяться. Тому працюйте.